Привіт, друзі! Незважаючи на підвищені температури та спекотну погоду, ми продовжуємо виїзди до наших клієнтів. Наразі знаходимося в одного з них в Житомирській області, де розміщене центральне демополе компанії. Сьогодні ми приїхали сюди для того, щоб провести певний перелік робіт, а саме моніторинг стану посівів кукурудзи та соняшнику, внесення препарату Total Power, підготовка та встановлення табличок з назвами гібридів. Так, проводимо огляд посівів кукурудзи компанії. На сьогоднішній день вона має задовільний стан, хороше наповнені качани, потихеньку собі дозрівають. Якщо візуально подивитися на самі рослинки, то ми можемо побачити, що температури 30-35 градусів трошки привели їх в стрес, але при перших же випаданнях дощу ситуація обов'язково зміниться і вона надалі буде мати хороший наповнений вигляд. Насправді підвищення температур на кукурудзу на сьогоднішній день це не головний негативний фактор. Хочу, щоб ви звернули свою увагу, особливо ті, хто ігнорував на сьогоднішній день літ стеблового метелика. Є масова поява личинки стеблового метелика майже на кожній рослині, особливо на качану, та й не тільки на качану, є вже й на стеблах. Ось і в пазухах є, бачите, будь ласка, можете побачити, це він вже попрогризав. Верхи качанів теж є дирки, от він всередину позаходив, ось, будь ласка. Були відкладені яйця, вже появились личинки, вони прогризли собі отвори і харчуються вже всередині. Зараз я вам покажу їх ближче. Ось так виглядає личинка стеблового метелика. Я майже вже її дістав. Можете побачити, як вона далеко вже залізла в качан, яким вже й харчується, і відповідно зменшує ваші врожаї. Від себе можу порекомендувати такі препарати, які є в компанії. Фараон Фостран в нормі 1,5-2 літра, що зможуть вам допомогти захистити якнайкраще ваші врожаї. Проводимо огляд посівів соняшнику. На сьогоднішній день він повністю майже перецвів.
Що середній та верхній ярус листків є практично на сьогоднішній день чистий. Да, знизу є прояви септоріозу, але це не є страшно для нас, так як соняшник уже майже повністю перецвів. Ось з правої сторони в нас препарат не вносився, ми можемо побачити різницю. Тут що нижній, що середній, що верхній ярус заселений повністю септоріозом. Поки других проявів хвороб ми не бачимо, лише септоріоз, але різниця, де препарат вносився, а де не вносився, видно дуже добре. Тому можна сказати, що препарат дійсно є дієвий. Якщо по шапках глянути, то шапки на сьогоднішній день у нас є поки чистими, ніяких гнилей у нас немає. Потихеньку наш соняшник достигає і надіємося, що будемо мати з нього дуже хороший врожай. З правої сторони ми можемо бачити ділянку, де препарат вносили, з лівої, де не вносили. Хоча цей препарат більш дієвий на таку хворобу, як склеротиніоз, але у нас на сьогоднішній день цієї хвороби поки не виявлено, це хвороба більш на кошик. Ми можемо побачити лише відміну в септоріозі. Ця сторона повністю їм заселена, це видно дуже добре. Тут препарат не вносився, а ця сторона, де препарат вносився. Да, є теж прояви, але не такі масивні, як на тому соняшнику, де препарат не застосовували. Ось можемо побачити, тут більш чистий. Нижній ярус є пошкодженим, так як я і говорив, середній, верхній на сьогоднішній день є дуже добре. Ну а тут ми можемо бачити рослини від нижнього до верхнього яруса повністю заселені септоріозом. Починає вже вечеріть, сонечко сховалось за горизонт. Ми майже закінчили всі заплановані наші роботи. Підготували та встановили таблички на кожен гібрид кукурудзи, також соняшнику. Провели обстеження самих посівів на прояви хвороб та шкідників. Почистили ділянки від зайвих рослинок, які були пошкоджені. І зараз якраз у нас спала температура, будемо вносити наш препарат Total Power. Отакий він має у нас вигляд, гранульований, дуже добре розчиняється. Це є гліфосат амонійної солі. Дуже добре себе зарекомендував на випробуваннях. І сьогодні ми знову внесемо на такі ділянки, прилеглі до наших посівів проти бур'янів. І за тиждень-два будемо бачити його роботу. Так, вносить будемо ранцевим оприскувачем, так як у нас ділянки є не дуже великі. Сюди технікою не зайдеш. Норми внесення у нас будуть дві, з розрахунком кілограм на гектар та 2. Ось ми вже перше внесення розчинили. Можете побачити, що препарат є дуже добре в розчиненні, так як я і говорив. Вода повністю прозора. Тут у нас лишилося на другу заправку. Також будемо додавати на шприці набраний суперкап. Тому не гаємо час, бо у нас вже темніє і бистренько внесемо.